Сніг і заєць. Каже сніг зайцеві, чогось мені голова заболіла. Мабуть, ти танеш, тим тобі голова заболіла, сказав заяць. Сів на пеньок і гірко заплакав. Шкода, шкода мені тебе, сніженько. Я все по снігу бігав від лисиці, від вовка, від мисливця в сніг, заривався, ховався. як я тепер без тебе житиму? Піду до господаря лісу, проситиму, хай він тебе сніженьку збереже для мене. Та й став заєць плакати, господаря лісу просити. А сонце вже високо високо ходить, добре припікає, сніг тане, з гір потоками біжить. Почув зайця господар лісу, прохання його вислухав та й каже Із сонцем змагатись наберусь. Снігу зберегти не можу, зате кожушок твій білий зміню на сіренький. Буде тобі влітку легко ховатись між сухого листя, кущів та трави. Ніхто тебе не виглядить. Зрадів зайця, то з того часу щоразу й міняє зимовий кожушок на літній. Постав подобайку та підпишись на мій канал.